Курочка ряба. Жили собі дід і баба. Була в них курочка ряба. Ця курочка славна була. Яєчко вона їм знесла. Яєчко було непросте, яєчко було золоте. Старенькі йому здивувались і довго яйцем милувались. Зібрались бабуся з дідом з'їсти яйце за обідом. Дід бив-бив, бив-бив, не розбив. Баба била-била, била-била, не розбила. Як же бути? Що робити? Як яєчко їм розбити? Але тут пробігала нишком непосида мишка, хвостиком крутнула і яйце змахнула. Яєчко покотилось, трісь і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Ви не плачте, бабусю й діду, ще знесу вам яйце до обіду, але не золоте, білесеньке, просте. Раді дід і баба, дякуємо тобі, рябо. От так ряба молодець. Тут і казочці кінець.